Доброго дня усім! Вітаю вас, дорогі батьки, і дякую за те, що ви сьогодні з нами і що цей час ви вирішили приділити важливим питанням у наших стосунках з нашими дітьми. І ми з вами переживаємо такий період особливий зараз, українці, той період, який далеко не кожне покоління переживає. І цей воєнний період, він є ще однією причиною загострення проблем у наших стосунках з нашими рідними. Тож наші діти зараз теж можуть вести себе з проявами більшої негативної поведінки, ніж це вони робили раніше. Плюс може бути причиною і підлітковий вік, який є теж особливим періодом у житті дитини і у житті всієї його сім'ї. І також ми з вами можемо спостерігати за нашим внутрішнім станом, що ми, батьки, теж поводимо себе не завжди коректно з нашими дітьми. І часто це залежить, якщо ми будемо чесними, ну такими дуже чесними, щирими відносно себе, то часто побачимо, що наша реакція на поведінку дитини залежить далеко не завжди від самої поведінки дитини, як від нашого з вами внутрішнього стану. Тобто, якщо ми з вами, відпочивши, якщо ми з вами зараз не турбуємося про долю нашої країни і про долю наших рідних, якщо ми зараз з вами знаходимося тут і зараз і намагаємося знаходити ті маленькі позитивні моменти, а може й великі, і більші, які є в нашому житті, тож тоді у нас з вами більше ресурсу для того, щоб віддавати його нашим дітям і щоб реагувати більш спокійно. Інколи для того, щоб зреагувати адекватно, нам варто просто виспатися, відпочити потрібну кількість часу. Тож детальніше про це говоримо з вами сьогодні, як саме ми можемо впливати на дітей і яким же є самий найкращий спосіб покарання наших дітей і підлітків, зокрема. З вами Ольга Чурикова, практичний психолог, магістр соціальної педагогіки. Вже 14 років я проводжу семінари, тренінги, майстер-класи, індивідуальне консультування для дітей, підлітків та батьків. Коли ми з вами говоримо про покарання, говоримо про наших дітей, ми розуміємо, що буває, дитина щось зробить таке, що от зараз би точно я тебе покараю. І чого ми з вами це робимо? Чого ми хочемо покарати нашу дитину? Нам здається, що якщо ми не покараємо нашу дитину, значить ми з вами не дали належного зворотнього зв'язку на її поведінку. Як же вона зрозуміє, що не треба так робити, якщо я її не покараю? Яка ж я мати, якщо я не зреагувала покаранням на негативний вчинок моєї дитини? І коли ми про це з вами думаємо, тоді ми думаємо, що от обов'язково будь-який негативний вчинок треба покарати. Коли ми з вами подумаємо про наше власне життя, як ми з вами поводимося, то чи кожну помилку нам треба, верніше, чи за кожну нашу помилку ми повинні отримувати по голові певні удари? Давайте подумаємо з вами про це.
Тобто підхід, наша реакція на негативну поведінку дитини, яка вона повинна бути, якою вона буде. І дійсно про найкращий спосіб покарання ми з вами будемо говорити сьогодні вже точно, тому що це заявлена тема на сьогодні. Нам відчувається, що якщо ми не караємо, то ми не реагуємо. Якщо ми покарали, то ми зробили все як слід, як повинні робити батьки. Ну ми ж батьки, то ми повинні карати наших дітей. І чим дитина більша, тим важче питання покарання стає в сім'ї. Якщо менше, можна було вдарити, хлопнути, десь щось можна було зробити. І разом з тим, коли це робили, нібито воно допомагало. Дитина починає рости, і вже той самий вплив не є тим самим впливом. І чим старшою дитина є, тим воно більше стає, тим поведінка дитини стає більш некерованою відносно нас. Якщо говорити про фізичне покарання, то я думаю, що так як ви вже прийшли сюди на цю трансляцію, то ви розумієте, що фізичне покарання не дає певних результатів, і ще воно є психотравмуючим для формуючої, для особистості дитини, яка зараз формується в своєму цьому віці. І мені б хотілося з вами так, майже покроково пройти. Тобто, коли ви бачите негативну поведінку дитини, що треба зробити, щоб вплинути і бути батьком, бути матір'ю з великої літери в цій ситуації? Коли ми говоримо, що дитина щось зробила, і нам хочеться покарати, це значить, ми зараз хочемо встановити справедливість, або ж ми хочемо навіть проявити свої певні відчуття, свою реакцію на те, що зараз зробила дитина. Тобто, як же можна так робити, як дитина зробила, як же можна такою бути, як можна таке робити, обов'язково це треба покарати. Наприклад, дитина побила меншого брата або сестру, або не доглядає за ним, або ви знаходитеся в іншому місці, ви виїхали під час евакуації і знаходитеся в іншому приміщенні, де не можна так робити, багато людей, а ваша дитина дуже галаслива. Або, наприклад, дитина полізла в розетку, там ви відчували, що вона повинна це знати, а вона, можливо, є багато причин, чому дитина так себе поводить. Ми вже багато разів про це говоримо, якщо ви дивитеся відео трансляції на цьому YouTube-каналі або в інших джерелах дивитеся мої трансляції, то я думаю, що ви вже бачите щось спільне між розбором багатьох різних тем. Коли дитина поводить себе негативно, Найперша реакція мудрих батьків буде полягати в тому, щоб задуматися самим, чому дитина так себе поводить. Що саме призвело її до такої думки, до такої поведінки. Щасливі люди не ображають один одного, не роблять нікому погано, вони не обзивають інших людей, не б'ються, не кричать, не кажуть грубих слів чи нецензурних слів. Тому, якщо дитина погано себе поводить, запам'ятайте, там є певна причина, чому вона так себе поводить. І дитині всередині себе погано. Від душевного болю вона поводить себе погано на рівні поведінки. Давайте згадаємо себе, подумаємо зразу, приміримо це на собі. Коли ми з вами кричимо на наших близьких, коли ми не хочемо з ними спілкуватися, коли ми робимо щось неякісно, або від нас відчепилися, коли ми не хочемо нікого бачити, то ми тоді щасливі всередині, чи в нас кошки шкребуть і нам погано, і нам просто необхідний певний час для того, щоб ми прийшли в себе. Тож будь-яка негативна поведінка дитини має певні причини. І коли ми з вами, бачачи, як дитина себе поводить, першою реакцією будемо задавати собі в думках запитання, чому моя дитина так себе поводить? Це говорить про те, що тоді в нас не буде включатися та емоційна реакція. Бо в емоціях ми нічого не вирішуємо. І покарання в емоціях не приносить ніякого позитивного результату. Це взагалі буде те, що не має сенсу ніякого, і наслідки будуть у відносинах ваших погані. Ви просто зриваєтесь на дитині. Тобто замість того, щоб безпечно проявляти свої емоції, ви в цей момент караєте дитину. Ви на дитині ваші емоції просто їх туди вкладаєте. Цим травмуючи і так дитячу вразливу психіку дитини. Тому, коли дитина погано себе поводить, перший крок – це ми думаємо, чому вона так себе поводить. Тепер стосовно покарань, більш так детальніше. Карати нам хочеться, і якщо ми покарали, нам відчувається, що ми зробили свою батьківську справу. Ми зараз батьки такі, які ми повинні бути, бо ми правильно покаранням зреагували на поведінку дитини. Якщо ми з вами будемо говорити, що ми мудрі батьки, і я сподіваюся, що кожен з вас, хто зараз в прямій трансляції приймає участь, або хто буде дивитися цей запис, ви мудрі батьки, тому що ви дивитеся це відео. Тож, якщо ми мудрі батьки, то ми будемо з вами думати про те, як мені вчинити, щоб моя дитина в майбутньому своєму житті могла робити вірний вибір, а не так, щоб мені було добре зараз. Якщо це так спростити, то між нами є завжди, ну, між нами батьками, у нас батьків завжди є вибір, коли ми реагуємо якось на поведінку дитини. Є вибір. Або зробити так, щоб мені, мамі, було добре, гарно зараз, Або зробити так, щоб моїй дитині було добре потім, коли вона виросте. І от коли я обираю, щоб мені було добре зараз, то що тоді я обираю? Я обираю, щоб дитина була зараз слухняною, абсолютно, щоб вона повністю всі мої накази виконувала зразу ж, кидаючи всі свої справи, щоб дитина не мала власної думки, а тільки робила так, як я вважаю за потрібним, щоб вона всі завдання шкільні виконувала зразу, як тільки приходить з школи, щоб вона приймала участь у всіх шкільних, можливо, навіть там, ну це я так по максимуму зараз беру, участь у всіх різних міроприємствах, щоб вона була там активною вдома, щоб мені допомагала, щоб все прибирала, щоб посуд мила і щоб готувала. Ну, принаймні так декілька разів на тиждень, щоб готувала так на всю сім'ю таку гарну кастрюльку чогось і не просто макарон, а щось поскладніше, скажімо. І цей список можна продовжувати, продовжувати, продовжувати. Ця дитина буде зручною для мене. Тобто мені добре, коли ця дитина така. Мені добре зараз. Що відбувається з такою дитиною, коли вона стає дорослою? Ця дитина не має власної думки. Вона не знає, чого вона хоче, вона не знає, від чого вона отримує задоволення. Якщо підвести підсумок, якою вона буде, вона не буде щасливою. Якщо ми будемо говорити, що ми обираємо, щоб нашій дитині було добре потім, тоді я буду думати, які є сильні сторони в моєї дитини, який в неї є ресурс, потенціал, як мені, як мамі, створити ті умови в житті дитини, щоб вона могла розвинути те, що в неї Бог вже заклав. Я вже проводила таке порівняння з насінням, що це нібито маленьке насіннячко, якщо взяти, наприклад, моркву, взагалі воно там дуже дрібнесеньке, і його виокремити, щоб у мене на долоні було тільки насіння, одне насіння морквини, це не так легко. Але морквина, якщо така вже велика, то вона може бути такої довжини, може бути. І ще буде така більш товста може бути. Ми знаємо, які ці плоди бувають, які ці овочі бувають. Тож, коли ми з вами говоримо про те, що ця морквина виростає з такого дрібнесенького насіннячка, але в ньому вже закладено, якою повинна бути морква, який колір, який смак в ній буде, якщо будуть всі інші належні умови, які їй потрібні. З того насіння ні я, ні ви не виростемо ні огірок, ні помідор. Там буде саме морква, якщо ми дамо все необхідне для того, щоб вона була. Щось подібне відбувається в наших сім'ях з нашими дітьми. В них вже закладено, які в них є добрі якості, позитивні якості в них вже закладені, ким вони можуть бути, від чого вони можуть отримувати задоволення, які в них є особливості, який їх темперамент, Як вони можуть проявляти себе, чим вони можуть бути корисними? В них це вже закладено. А чи даємо ми з вами, як батьки, ті необхідні умови, щоб наші діти так розвивалися, щоб те, що в них закладено, щоб воно виросло, проявилося в їхньому дорослому житті? Тобто, щоб з насіння моркви виросла гарна, красива, яскрава, смачна морква. Чи ми даємо те все потрібне для нашої дитини? В цьому і є наша роль батьків, щоб ми створили ті умови, в яких дитина, розвиваючись, зможе проявити свої найкращі якості, закладені Богом, і потім бути самостійною, щасливою, успішною в майбутньому своєму дорослому житті. І тому, коли дитина себе якось погано поводить, і нам хочеться покарати дитину, то якщо ми обираємо, щоб мені було зручно зараз, щоб дитина була зручною, щоб мені, мамі було добре зараз, то дійсно я можу гарно покарати фізично так, що дитина буде боятися при мені щось робити не так. Але якщо я хочу, щоб дитина була щасливою, самостійною, процвітаючою особистостю в майбутньому, то я тоді буду думати, що ж криється за цією негативною поведінкою дитини. Чому вона так зробила? Чого їй не вистачає? Чому їй погано? Що спричинило таку її поведінку? Якщо ми подивимося на свій внутрішній стан, то ми можемо зрозуміти, що зараз в цей такий важкий період в житті нашої країни і всіх людей, яких це доторкнулося, ми бачимо, що ми, можливо, не є тим ресурсом, яким повинні бути для наших дітей. І це теж впливає на те, що діти частіше ведуть себе проблемно, а потім ми їх за це караємо. Тобто ми самі зараз, наприклад, не впораємося зі своїми емоціями, ми не вирішуємо жити тут і зараз. Нам здається, що зараз все закінчиться, ось-ось закінчиться. Або, можливо, якісь інші причини, ми говоримо, що я не можу собі зробити краще, і знаходимося в такому стані пригніченому постійно. А від дитини вимагаємо, щоб вона поводилася себе добре. Тож, якщо ми з вами у пригніченому стані знаходимося, то звідки у дитини будуть ресурси на добру поведінку? Все починається з нас самих. Як ми з вами проживаємо наше життя, як ми відносимося до змін у нашому житті, на таке саме ми можемо очікувати і в житті наших дітей. Хоча вони набагато більш гнучкі, ніж ми з вами, батьки. Тож, стосовно покарання, є один універсальний найкращий спосіб покарання, який діє завжди стопроцентно. Він екологічний, безпечний стосовно відносин наших. Тобто, якщо буде фізичне покарання дитини, ви її будете там лозиною чи чимось будете її карати, то це руйнує ваші стосунки з дитиною. А цей спосіб покарання, який я вам пропоную, він не руйнує ваших стосунків аж ніяк. І найкращий вид покарання дітей і підлітків, на підлітків теж діє він шикарно просто. Це Цей вид покарання – це означає дозволити дитині нести наслідки своїх власних вчинків. Тобто наслідки їхнього вибору. А ми з вами, маючи свої власні помилки у житті, часто підкладаємо соломку нашим дітям або робимо все, щоб вони ж не наступили на наші з вами граблі. Якщо питання стає відносно безпеки дитини, тут ваше слово є останнім. І якщо у вас стосунки з дитиною добрі, пам'ятаєте, як ми раніше говорили, що дитина відчуває себе, що її люблять, приймають, поважають, підтримують, тоді вона погоджується на певні правила і обмеження. Якщо 3/4 нашого контакту з дитиною – це любов, підтримка, прийняття, повага, тоді на 25% обмежень, певних вимог правил дитина погодиться. Тож, якщо у нас стосунки є добре з дітьми, тоді ми, коли говоримо чітко стосовно безпеки, діти нас чують і підлітки нас чують, і вони можуть бунтувати, але вони все одно приймають наше рішення. Бунтувати їм потрібно, тому що вони підлітки. Тільки через це, це такий вік, коли їм треба через це пройти, щоб відокремитися від нас, батьків. Коли ми говоримо з вами про те, щоб дозволити дитині відчути власні наслідки свого вибору. Це означає дозволяти дитині більше робити свій вибір і нести ті наслідки. Тобто, якщо дитина ваша, а можливо, має якесь слово-паразит у своєму мовленні, а ви відчуваєте, що це слово паразит, ну я не кажу зараз про нецензурні слова, я кажу просто якесь слово, яке, можливо, неприємно чути, бо дитина його дуже часто повторює. Але в неї є свої причини, чому вона його використовує. І ви, наприклад, хочете дитину покарати за це слово, чи хочете їй донести, що її однолітки не будуть приймати, тому що це слово дуже багато вона разів повторює. Це я вам зараз розповідаю реальний випадок із життя однієї сім'ї. Так ось, можна дитині просто інформативно, коли добрі стосунки, сказати, що коли немає напруження конфлікту, сказати їй про це, що це слово може негативно впливати на стосунки, що вони можуть зруйнуватися. Якщо це підлітковий вік, дитина може послухати і зробити по-своєму. І тут варто дозволити дитині відчути наслідки свого слова-паразита у відносинах з однолітками. Тобто, якщо вони починають бути незадоволені або, можливо, менше спілкуватися з цією дитиною, дитина відчуває те, що є.
Діти, особливо в підлітковому віці, просто прагнуть мати свій власний досвід. Тож, якщо це не стосується безпеки, не намагайтеся їх навчити, щоб вони менше зробили помилок. Це не той вік, коли треба їх вчити менше зробити помилок. Якщо у вас такий момент любові, підтримки і поваги, то ви можете проінформувати дитину про наслідки такої чи такої поведінки. А надалі дозвольте їй мати свої наслідки стосовно того вибору, який вона зробила. І потім ні в якому разі не говорити: я ж тобі про це говорила, а я ж тебе попереджала. Ці ваші вирази і цей ваш такий підхід, він руйнує відносини. Якщо у дитини наслідки їй неприємні, і вона зараз така пригнічена, то роль нас, батьків, в такому стані дитини – бути підтримкою і бути поряд. Не говорити, що я ж тебе попереджала, а навпаки показати їй, що я зараз з тобою. Тобі зараз зле, тобі погано, ти розчарована, в тебе своє горе, і я з тобою, я підтримую тебе. Так, це боляче, так, це дуже неприємно, коли таке відбувається в житті, наприклад. <clears throat> Якщо дитина обирає щось таке, ну, підлітки можуть обирати те, що не дуже прийнятне в суспільстві. Ми з вами тоді думаємо, що про мене подумають люди, і наша дитина повинна поводити себе тільки відносно загально прийнятих правил. Якщо дитина обирає щось інше, що відрізняє її від інших, і при цьому вона нікому погано не робить, не руйнує ні навколишню дійсність, ні людей. Достатньо одного-двох разів вам дозволити дитині проявити себе, але дозволити всередині з чистим серцем, що так, це не є небезпекою для когось. Одягти ці речі, наприклад, хоча, ну, наприклад, одягти спортивний костюм на лінійку в кінці, на лінійку стосовно закінчення навчального року. Так, це думка про нас, батьків, що ми, батьки, погано виховали дитину. І разом з тим, такого одного досвіду буде достатньо для вашої дитини, якщо на майбутнє життя на все запам'ятається. І дитина буде вже набагато краще відноситися до певних міроприємств, до того, як треба до них готуватися, і що певні міроприємства вимагають певного підходу, статусу і зовнішнього вигляду. Тобто можна в цій ситуації попередити, і разом з тим, якщо дитина, ну я не кажу, що це та дитина, яка буде у вас виступати там на сцені, але якщо вона просто прийшла в неналежному одязі, але цей одяг був чистий, <clears throat> Просто він не підходив до цього міроприємства. Так, це буде в першу чергу, нам здається, на нас, батьків, іти неправильна думка. Але що для нас важливіше? Як про мене подумають ті люди, з якими я потім не знаю, чи буду бачитись, коли закінчиться навчання? Чи який досвід отримає зараз моя дитина, і той досвід стане найкращим вчителем? Знаєте, як кажуть, що досвід найкращий вчитель, вчить доходчиво, але бере дорого. Тобто часто дуже багато розчарувань, коли відбувається власний досвід. Тож, коли ми хочемо покарати нашу дитину, то найкращий спосіб – це дозволити їй мати власний досвід стосовно цієї ситуації і понести власні наслідки того, що відбулося. Тобто, якщо дитина там не вивчила якесь домашнє завдання, то не ми з нею разом робимо це, щоб вона встигла здати, щоб вона закрила ту тему там чи якось. Не вивчила, значить не вивчила. І вона потім сама виправляє. Виправляючи один раз, вже на наступні рази не буде такого допускати. А якщо там, де дитина щось не встигла, ми з нею доробляємо, щоб вона встигла, то це не є її власним досвідом. Якщо дитина не встигла зібрати сумку в музичну школу, ви за неї збираєте у 3, 4, 5 класі. А потім виходить, що дитина привчається не встигати, бо наслідки ви несете, а не вона. Один раз не встигла зібрати, там десь запізнилася, десь по-іншому. Цей досвід запам'ятовується, що він десь неприємний і хочеться його вже уникати. Нам хочеться, щоб у дитини все було добре, тому ми, буває, намагаємось такою гіперопікою заважати їй жити і отримувати власні уроки життя, які їй дуже потрібні. А в підлітковому віці діти взагалі дуже хочуть мати саме власний досвід, а не користуватися чиїмсь досвідом. Тож, якщо це не стосується безпеки, давайте дітям можливість отримувати свій власний досвід і бачити наслідки того, що відбувається. Не беріть на себе керування цими наслідками. Це буде найкраще виховання стосовно покарання, яке ви можете дозволити вашим дітям. І тоді ви будете батьки з великої літери в цьому питанні. Тому що найкраще, коли діти щось виконують не тому, що ми їм сказали. Бо тут ми сказали, там ми не сказали, тут ми є поряд, у 18 років нас нема поряд. А найкраще, коли вони розуміють, для чого вони щось конкретно роблять. І вони розуміють, що все, що вони роблять, все має свої наслідки. І наслідки будуть потім у їхньому житті проявлятися. Не буде так, що я зробив, а мама там виправила.
Тож, щоб бути батьками, щоб дійсно використовувати покарання, то саме найкращий спосіб – це дозволяти дітям далі жити в тій ситуації, в якій вони є. Якщо вони просять нашої поради, звичайно, ми їх підтримуємо і допоможемо їм, підкажемо їм, що робити. Хоча це не так часто буває, щоб вони просили поради. Разом з тим, наш погляд, наш світогляд, ми їм інформуємо в моменти любові, можемо проінформувати, як інформацію зробити. Але не як наказ до дії, що якщо ти так зробиш, в тебе буде все добре, якщо так зробиш, буде все погано, все, ти не мій син, якщо зробиш по-іншому. Це не той варіант. Ти маєш право одягати це і це, ти маєш право брати цей зошит і цей зошит, ти маєш право брати запасну ручку чи не брати, ти можеш брати олівець чи не брати з собою, наприклад, на заняття. Наслідки цього такі, наслідки цього такі. Тут тобі зручніше, тут тобі буде гірше. Ти вибираєш, можливо, це в тебе буде взагалі по-іншому. Ми ж не можемо гарантувати, що саме так відбудеться. А можливо, там буде якийсь друг, або, можливо, на вулиці він знайде щось, що йому буде якраз потрібно, що він забувся вдома. Ми не знаємо, як життя поведе вашу дитину, що буде далі. Гарантувати, що точно буде погано, якщо мене не послухаєшся, оцей меседж, він руйнівний і для життя дітей, і для наших стосунків з ними. Якщо ми хочемо, щоб наші діти були самостійними, процвітаючими особистостями в майбутньому, то ми повинні їм показувати, що кожен має зараз наслідки того, що робив раніше, свого вибору. Тож дозвольте їм нести наслідки їхнього вибору, а не підстилати за них соломку. Так, це може бути боляче, так, це неприємно. Нам, от як одна мама каже, а як же я буду дивитися, як їй так погано? Ну так краще їй так погано, нехай це буде в 9 років, ніж в 29. Нехай вона розуміє потрошечку в тому житті, в якому вона є, стосовно тих стосунків, які в неї відбуваються зараз, розуміє, що все має свої наслідки. Тобто не виправляти помилки дітей і не намагатися їх від помилок захистити. Там, де безпека, там вирішуємо ми старші, дійсно, повністю. Але решта дозволити дитині якомога по максимуму поступати по-своєму. Якщо ми дитині даємо можливість проявлятися з більш меншого віку, з дошкільного, молодшого шкільного віку, ще менші діти, тоді у них менше потреби у підлітковому віці проявляти себе, бо вони раніше себе почувають, що вони проявляють свої бажання, вони про них можуть говорити, чи виконується, чи не виконується, це інше питання, але говорити вони про них можуть, і це непогано, що б вони там не захотіли. Непогано хотіти щось. Інше питання, що з цим бажанням робити.
Коли вони можуть проявляти себе, підлітковий вік і саме бунт у підлітковому віці не буде таким яскравим. Він буде, але не такий яскравий, якщо діти відчувають себе окремо від вас, свої бажання, свої думки, якщо їх поважають, якщо вони розуміють, що в цьому і цьому і цьому я можу обирати, і я обираю, я несу наслідки свого вибору сам. Тому пропоную вам запам'ятати цей найкращий вид покарання, який полягає в тому, щоб дозволити дитині нести наслідки стосовно свого вибору. Давати дитині якомога більше вибору в будь-якому віці. Цим ми покращуємо відносини, і коли ми даємо вибір, то ми з вами приймаємо той вибір, який робить дитина. Вона може робити вибір не той, який би ми вибрали ми, не так, як ми би з вами зробили. І тут ми повинні не оцінювати, що вона обрала погано. Ні. Це її досвід. Ми можемо інформувати, що від цього буде так, від цього буде так. Якщо це стосовно безпеки, то там ми приймаємо рішення остаточне. Якщо стосовно інших речей, якщо це не руйнує інших людей, навколишнє середовище, не руйнує особистість дитини, то тут нехай якомога більше приймає рішень сама дитина. Нехай вона навчиться в цьому віці, ніж буде цьому самому вчитися, коли буде доросла. Ви ж розумієте, що там граблі будуть більші і шишки будуть більші. Тож нехай вони будуть в цьому віці, ніж потім в дорослому. Я бажаю вам мудрих рішень, бажаю вам спокою внутрішнього, душевного стосовно всіх ситуацій, які є у вашому житті. Бажаю вам щасливих, гарних, теплих взаємовідносин з вашими дітьми. Коли вони поводять себе проблемно, щоб вашою першою думкою було, чому моя дитина так поводить себе, для того, щоб ви не в'язувалися емоційно в ту ситуацію, яка є. Нехай у вас все буде добре. До нових зустрічей онлайн. З вами була психолог Ольга Чурикова. До побачення. Дякую, що сьогодні були з нами.